Сьогодні ми з вами відправляємося на прогулянку в парк Стрілка. Харків не може похвалитися такою великою річкою, як Дніпро, але в нас є свої невеличкі, але теж гарні річки Харків та Лопань. Ці дві річки зустрічаються в самому центрі Харкова. І саме на місці перетину цих річок і заснований парк Стрілка. Є теорія, що назва парку походить від форми, яку утворює перетинання цих річок. В цьому парку знаходиться підвісний пішохідний міст, який відомий серед мешканців Харкова як міст закоханих. Є така традиція закоханим парам приходити на цей міст і вішати на його поручні замочок з іменами. Інколи замочків стає дуже багато і міст вже не може витримувати такого навантаження, тому замочки зрізають. Саме тому зараз ви бачите, що замочків не дуже багато. Але через деякий час вони знову заповнять всі поручні моста.
Також в парку знаходиться пам'ятник святому апостолові Андрію Первозванному, який був тут встановлений у 2013 році на честь 1025-річчя хрещення Київської Русі. Як завжди, в парку багато місця для відпочинку, є лавочки, дитячі майданчики, спортивні майданчики, а також можна взяти на прокат човника і поплавати річкою. До 30-річчя незалежності України в Харкові встановили флагшток з державним прапором. Це найвищий в Україні та Європі флагшток, і висота його становить 101 метр. А прапор має розміри 22 на 15 метрів.